Як пробачити своїх батьків і вибудувати з ними гармонійні відносини? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. В цьому відео ми з вами поговоримо про образи на батьків. Що таке образи і які емоції за ним стоять, які емоції за цим приховані? Чи потрібно нам взагалі пробачати своїх батьків? Які психотравми дитинства стоять за образами? Як правильно пробачати батьків, якщо ви вибрали саме цей керунок? І чому ми, будучи в дорослому віці, до сих пір носимо свої образи і вони не проходять самі по собі? Про це все і навіть більше ми будемо говорити в цьому відео. Тому додивіться до кінця, тому що тут буде дуже важлива і цінна інформація для вас. Отже, що таке образа? Образа – це якесь відчуття несправедливості, якісь наші невиправдані очікування. І коли зароджується образа, всередині нас зазвичай формується цілий спектр якихось негативних емоцій. Це можуть бути якісь емоції злості і гніву, коли ми не мали можливості відстояти свої інтереси. Це може бути якесь це от подавлення на відчуття несправедливості. І дуже часто за образою так само стоїть страх. Одним словом, за образою дійсно може стояти цілий комплекс таких от подавлених емоцій, які потім можуть руйнувати нас зсередини. І якщо ми подивимося на поведінку людей, то люди ведуть себе по-різному. Одні люди, коли вони відчувають відчуття несправедливості, вони одразу вміють відстояти свої інтереси, вони можуть висказати цей гнів своєму опонентові, і таким чином вони наче дуже швидко відпускають оце відчуття образи. Інші ж люди, і переважна більшість таких людей, вони мають навпаки здатність накопичувати цю образу. Навіть коли вони висказують своєму опонентові свою точку зору, ця образа все одно залишається всередині. Про що це може свідчити? Це може говорити про те, що в нас з самого раннього дитинства є якісь незцілені образи на наших батьків. І зазвичай якраз практично у кожної людини, яка не працювала з цим моментом, ці образи на батьків вони можуть зберігатися. Якщо дитинство було, скажімо, не досить позитивне, якщо в дитинстві було дуже багато травматичних подій, якраз такі люди вони можуть до сих пір ображатися на своїх батьків. Образи на батьків зароджуються по різних причинах, але зазвичай і в переважній більшості це ідуть непроліковані і невідпущені психотравми дитинства.
Коли у дитини у ранньому віці від народження і до 7 років відбувалися певні травматичні події, які дуже сильно її ранили, які дуже сильно ранили її душу. В такому випадку може дійсно накопичуватися образа, і в основному ця образа стосується батьків, або обох батьків, мами і тата, або когось одного із них, дивлячись, які ці батьки були. І якщо ми подивимося і будемо розбирати ці питання більш детальніше, ви можете побачити, що якраз в дитинстві ви відчували, що до вас несправедливо відносилися, або, наприклад, вас мало любили, або, наприклад, вам мало приділяли уваги, або вас наказували і жорстоко до вас відносилися. Будь-які із цих ситуацій є приводом до якраз зародження образ. Чому? Тому що дітки, будучи маленькими від 0 до 7 років, по суті, якби вони не можуть висказати і донести свою точку зору. Дитина не може сказати: мама, люби мене сильніше, мама, приділяй мені більше часу. А навіть якщо і може сказати це, то мама дуже часто відмахується і говорить: у мене немає часу, або мені потрібно йти на роботу. Так? І всередині в ці моменти, в будь-які ці моменти може зароджуватися образа. І що ми маємо на виході? Коли ця дитина виростає, стає в дорослому віці, вона навіть логічно може зрозуміти своїх батьків. Вона говорить: так, мої батьки не мали часу, так, тоді були такі часи, моя мама теж мала на це свої причини. І логічно вона це розуміє. Однак всередині цей самий біль залишається і образа так само залишається. Тобто ми можемо судити, що образа – це якраз є наслідок певних психотравм, певного душевного болю, який дитина прожила в ранньому віці. Тут варто буде додати, що дитина, коли вона народжується, від самого народження і до 7 років, вона наче така чиста, чиста і прозора душа. Вона повністю чистий лист. Вона не знає цього життя, вона не знає його правил, вона не знає поведінки, вона не знає ніяких проблем. І по суті, якби це такий як пластилін, що ми закладемо в ту підсвідомість, що ми закладемо в ту дитину, такою і вона і виросте. Однак, на жаль, більшість таких діток, вони стикаються з не дуже хорошим дитинством. Тобто вони стикаються з відсутністю батьків, вони стикаються з тим, що недостатньо уваги, недостатньо любові, недостатньо відчуття безпеки, всього недостатньо. Крім того, що недостатньо, може додаватися якраз жорстокість батьків, жорстокість у вихованні і покаранні, а також сварки між ними. Коли, наприклад, один із батьків зловживає алкоголем, або коли між батьками часто відбуваються конфлікти. Усі ці ситуації, які відбуваються між батьками, вони і є чинниками, які спричиняють певні травматичні Ситуації у дитини і спричиняють якраз оці от неправильні висновки про себе, про цей світ, про батьків, і як наслідок уже образи на батьків. Тобто, дивіться, образа сама по собі – це не є якась причина чогось, це вже є наслідок, який потрібно, а причину потрібно шукати набагато-набагато раніше. І на що може впливати, в принципі, в дорослому віці? Так? По-перше, така людина, вона може ображатися в дорослому віці на всіх решта. Вона може себе рахувати якоюсь недооціненою, недостатньо хорошою, недостатньо доброю і так далі. Так? Це може впливати, в принципі, на її самооцінку. Це перше. Другий момент – це впливає на те, що людина не впевнена в собі, вона недостатньо проявляється у житті і так далі. Вона наче не відчуває в дорослому віці теж відчуття безпеки. Чому? Дивіться, от саме коли в дитинстві, якщо дитина достатньо отримує любові, уваги від батьків, підтримки, відчуття безпеки, вона відчуває захист. Бо для маленької дитини мама і тато – це є цілий світ, це є, по суті, якби її всесвіт. І якщо дитина в дитинстві почувається безпечно в тому середовищі, вона виростає і вона в дорослому світі, в дорослому житті, вона так само почувається безпечно. Їй так само стає добре в сучасному світі. Таких людей виростає, на жаль, дуже і дуже мало. Таких сімей є дуже і дуже мало, дуже і дуже маленький відсоток. Більшість виростає навпаки, з відчуттям цієї незахищеності, з відчуттям цієї небезпеки і, як наслідок, уже образами на своїх батьків. І ви можете запитати, а чому, в принципі, потрібно працювати з цими образами? Адже ми бачимо, що образа – це не причина, це є наслідок. Дивіться, оскільки формуються образи, формується якби таке відсторонення від своїх батьків і свого роду. Ми до сих пір, будучи, можливо, вам 30, 40, 50 років, ви можете ображатися на своїх батьків і нести якби оцю таку енергію відсторонення. Тобто ти окремо, я окремо. Я тебе не приймаю, ти мене не, ну, якби я тебе не приймаю і я тебе не рахую, що ти був хорошим батьком чи матір'ю для мене і що ти мене там правильно виховав. І вроді би, ну, якщо ми подивимося на цю ситуацію, ми можемо сказати, ну так це ж справедливо, воно ж так і було в моєму житті. Воно то так, але що це вам дає в дорослому віці? Якщо це вам дає щось позитивне, і ви можете з цим жити, і ваше життя ніяк від цього не страждає, окей, і, можливо, воно ніяк на це не впливає, окей, нема питань, ви можете над цим не працювати. Це якраз відповідь на те, чи потрібно обов'язково пробачати своїх батьків. Однак, якщо ви бачите, що ці образи до сих пір тянуть вашу енергію, ви часто думаєте про це.
Вони породжують у вас почуття провини. От ви думаєте, я до сих пір злюся, ображаюся на своїх батьків, можливо, десь в глибині душі я їх навіть ненавиджу, і це у вас породжує ще й додатково почуття провини, забирає енергію, тому що ви про це думаєте. Ви живете, по суті, якби в незакритій цій психотравмі і постійно, будучи дорослим, повертаєтеся туди. Ви можете навіть при цьому не пам'ятати до кінця свого дитинства, але коли ви пригадуєте про сам факт свого дитинства, то у вас може відбуватися, бути відчуття такої важкості. Ця важкість, вона може до чого приводити? До якихось депресивних розладів, до такого апатичного стану, пригніченого стану. І це все впливають якраз образи на батьків. Не обов'язково, що корінь – це є образи, це не обов'язково. Але один із важливих чинників являється саме образа. Тому що образа, вона перекриває оці от потоки. Ви від своїх батьків навіть не отримуєте енергію, не отримуєте благословення і не отримуєте родову енергію. При тому, я часто зустрічала такі висновки, такі випадки, що, будучи вже в дорослому віці, якби батьки до вас можуть відноситися класно, вони до вас можуть відноситися добре і навіть вас благословляти. Але оскільки є образи, ви не можете це благословіння навіть прийняти в своє життя і навіть якимось чином цим скористатися. Чому це відбувається? Тому що якраз у вас зворотній відлік до них іде не вдячність за життя, а оця от образа. Тобто, по суті, якби в здоровому такому еквіваленті, коли ви живете тут на планеті Земля, ви маєте розуміти, я народився, причиною того, що я народився, є мої батьки, мама і тато, вони вже взяли участь у моєму житті. І добре би було, якби в мене було за це життя така вдячність, потік вдячності до своїх батьків. Але ми спостерігаємо часто, що цієї вдячності немає. Є претензія, є образа і є неприйняття. А коли людина не приймає своїх батьків, вона не приймає, відповідно, себе до кінця, на підсвідомому рівні. Чому? Бо хочемо ми чи не хочемо, ми все рівно 50% мама, 50% тато. Да, ми окрема особистість, але навіть на тому самому генетичному рівні, на рівні наших генів, ми складаємося з нашого роду. І звісно, що так чи інакше наші батьки і наш рід на нас впливають. А коли ми це відкидаємо, коли ми цього не приймаємо, коли ми не приймаємо наших батьків, відповідно, якби ми не приймаємо навіть того хорошого, що вони нам можуть дати, якогось благословення.
Я вам скажу так, ситуації бувають різні, і за свій досвід з клієнтами і свій особистий я надивилася дуже багато різного. Дійсно, бувають ситуації, коли ви з батьками наче знаходитеся на різних взагалі життєвих позиціях. Тобто ви пішли в розвиток, рухнулися кудись там вгору, а ваші батьки, вони взагалі це не про них, і вони дивляться на вас, вони навіть вас, можливо, засуджують за той шлях, який ви обрали. Вони не приймають, критикують і в дорослому віці вас не підтримують. І в такому віці я частіше рекомендувала би взагалі перестати спілкуватися з батьками для того, щоб в своєму середовищі не створювати, скажімо так, оцього надмірного напруження, коли на вас негативно впливають. Чому? Тому що якраз не підтримка батьків, тому що якраз їхня критика, вона на нас негативно впливає, і ми дуже часто із-за цього маємо цілу купу комплексів і страхів і не рухаємося ніде вперед. Тобто ми ніяким чином десь не йдемо в своє життя, в розвиток, а залишаємося топтати на місці. В такому випадку я би рекомендувала перестати взагалі спілкуватися з батьками. Однак образи – це інше. Перестати спілкуватися, якщо ви, ну, от зовсім у вас немає ніякого контакту, це одна справа. А от відпустити накоплені образи і психотравми – це є зовсім інша справа. Тому що, коли ви застрієте у своїх образах, ви все одно можете не спілкуватися з батьками, але ображатися на них. Тобто є дуже багато таких випадків. Ви можете не спілкуватися і по 10 років з батьками, але кожного дня пригадувати якісь історії, ситуації, або просто пригадувати маму чи тата і всередині злитися. І от якраз це показник того, що воно вас руйнує, що ці ситуації досі не закриті. І в реальному житті може бути що завгодно. Може бути депресія, нестабільний емоційний стан, може бути, і дуже часто бувають, конфлікти в своїй сім'ї. Навіть якщо ви до своїх дітей відноситеся по-іншому, це можуть бути конфлікти з чоловіком, конфлікти на роботі, тобто конфлікти з іншими людьми, які вам, по суті, якби дзеркалять, що у вас десь не закритий якийсь внутрішній конфлікт. А образи на батьків – це так само іде конфлікт, який зараз відбувається у вас всередині, він не закритий. А відповідно це показник того, що над цим потрібно працювати. Це все потрібно переглядати. Я вам скажу так, що образи на батьків беруть насправді свій початок набагато-набагато далі, не лише у вашому дитинстві. В дитинстві це, знаєте, можна шукати корінь, можна шукати причину психотравм. Але якщо ми копнемо глибше, ми можемо зрозуміти, що якраз чому ваші батьки так поводилися.
Тому що вони не вміють по-іншому, не знають по-іншому, і в них є на це своя причина. Чому ваших батьків їхні батьки не навчили поводитися по-іншому, не навчили, як правильно виховувати своїх дітей? Тому що, скоріше за все, їхні батьки так само виховували їх. І насправді це тянеться далекими-далекими поколіннями. Ми зараз живемо в той час, що ми можемо отримати інформацію, ми можемо піти до спеціалістів, ми можемо працювати зі своїми психотравмами, і ми, по суті, якби не те, щоб таке просунуте покоління, але ми маємо можливості, так? Це не про те, щоб виправдати своїх батьків або виправдати якесь негативне ставлення до вас. Абсолютно ні. Це про той факт, що насправді поведінка ваших батьків, вона не має ніякого відношення до вас особисто. Вона має відношення до їхнього хибного мислення і відношення до життя, і до їхніх якихось психотравм, коли вони по-іншому ніяк не вміли. Це, знову ж таки, не виправдання, але пояснення, чому так відбувається, так? І, можливо, ця історія, якби вона тянеться уже дуже-дуже багато поколінь, коли люди, маючи свої психотравми, перекладають їх на своїх дітей. І це привід для того, щоб зараз, можливо, не засуджувати своїх батьків, не виправдовувати їх, не робити якісь там висновки хибні, знову ж таки, а щоб зцілитися самим, зцілити свої образи, зцілити якісь свої психотравми і закласти в своїх дітей ті якісь потрібні стратегії і потрібні якісь там патерни поведінки, які допоможуть їм виховувати їхніх дітей уже зовсім в іншому руслі, зовсім з іншими якимись принципами і передавати їм правильну інформацію. Тільки тоді, тільки таким чином, я вважаю, ми можемо побудувати якісь такі просуваючі, можливо, покоління в майбутньому, які позитивно вплинуть на життя наших поколінь. Тільки таким чином, закладаючи. І тому, про що це говорить? Знаєте, от немає змісту носити з собою далі образи. По-перше, це вас руйнує. Руйнує на фізичному рівні, на психологічному рівні, руйнує на рівні того, що ви проживаєте в житті, руйнує на ваші результати в житті в різних сферах вашого життя, тому що дуже часто образи на батьків – це так само відсутність грошей. Або гроші є, ви їх зливаєте, ви не можете ніяк щось з тими грошима зробити, щоб ваше життя і життя вашої сім'ї стало більш таким процвітаючим. Це теж показник того, що можуть бути незцілені образи.
І відповідно, якби якщо кожен зверне на це увагу, якщо кожен почне працювати з образами, якщо кожен змінить своє відношення десь до своїх батьків і відповідно передасть правильну інформацію і посил своїм наступним поколінням, відповідно, якби ви зробите дуже велику роботу на всі свої наступні покоління, а також самі, незалежно від того, скільки вам років, почнете жити щасливо. Я недавно проводила ефір на цю тему в інстаграмі, і там жінка в прямому ефірі поділилася, що із-за образи на маму вона має рак молочної залози. І таких випадків, на жаль, немало, так? Тобто немало. Чому? Тому що образа, подавлені, задавлені емоції, гнів всередині, бо образа – це є подавлений гнів в тому числі. Розумієте, це все зсередини просто руйнує і впливає на ваше фізичне тіло, на ваші клітини. Можуть бути ракові захворювання, можуть бути якісь нервові розлади, може бути все, що завгодно. І це лише від того, що є незцілена образа. Але підсвідомо, будучи в образі, ми наче хочемо щось комусь доказати. Хочемо доказати, що я кращий, я не такий. І багатьом із нас здається на підсвідомому рівні, що коли ми пробачимо, то ми наче виправдаємо цю людину. Ні, це не так. Розумієте? Прощення – це не є виправдання. Прощення – це є коли ми відмовляємося від того, щоб далі носити свою образу з собою. І от я назвала це відео «Як все-таки пробачити своїх батьків і вибудувати гармонійні відносини». Я вам скажу так, прощення – це є процес, певний процес. Немає чарівної пігулки. Візьміть і пробачте. Тому що ті, хто говорить, ну добре, я знаю, що треба пробачити, я пробачаю. Вони часто брешуть самі собі. Прощення відбувається, це коли ви потім дивитесь на цю людину, дивитесь на маму і тата, і у вас іде відчуття вдячності, у вас іде, можливо, відчуття любові, або, як мінімум, у вас іде нейтральне відчуття. Але це відчуття спокійне, це відчуття називається відчуттям прийняття. І дуже часто це шлях. Знаєте, чому шлях? Тому що якраз за цей шлях ви маєте, наче, знаєте, переосмислити всі ситуації, які з вами відбулися в дитинстві. Відпустити з цих ситуацій задавлені емоції, зажаті емоції з цих ситуацій травматичних відпустити. Побачити свою маму, тата під іншими кутами, тому що ви це робите, коли ви це переосмислюєте. І в результаті відмовитися від того тягаря, який ви носите з собою у вигляді образ. І часто це процес. У кожної людини він займає різну кількість часу.
Мене часто питають, як, дайте якісь методики. Розумієте, методики, мені не шкода з вами поділитися методиками, але це процес, я вам ще раз про це нагадаю. Методики дуже часто пишуть листи мамі, тату, де висказують там різні якісь свої образи, різні свої претензії, а потім там пишуть листи вдячності, і їх там потрібно писати 40 днів. Але люди, які приходять до мене на терапію, вони дуже часто кажуть, що ці методики неефективні. От вроді би прописав, вроді би все зробив правильно, а образа все рівно залишається. Чому? Тому що образа і зажаті всі емоції відбуваються з нами на підсвідомому рівні. Нам дуже складно добратися до своєї підсвідомості, дуже складно піти самостійно в біль. І легше це зробити за допомогою провідника. Психолог, коуч, гіпнотерапевт, людина, яка розуміється в цьому, яка зможе вас провести, яка глибоко допоможе вам в цей процес погрузитися і, так би мовити, пройти цей шлях, стати для вас тим провідником і підтримкою, щоб пройти цей шлях. Часто являється більшим помічником. Чому? Тому що вона допоможе вам пройти в глибину своєї підсвідомості і зцілити той травматичний досвід, який є у вас. Я проводжу такі терапії особистого характеру, я проводжу терапії так само, коли людина приходить, там, наприклад, під запит збільшення доходів, але ми так само працюємо там з батьками, тому що воно по дорозі випливає. Виявляється, збільшити доходи теж заважають якісь блоки, якісь травми і в тому числі якісь залишені образи на батьків, які у нас є. Зовсім скоро я планую запускати терапевтичну групу. Вона так і буде називатися «Зцілення образ на батьків». Там ми будемо працювати з вашими травматичними моментами, травматичними ситуаціями. Це буде невеличка група, де ми онлайн зможемо за допомогою гіпнотерапії зцілити. Чому гіпнотерапія в цьому плані більш ефективна? Тому що вона працює з вашою підсвідомістю і вона допомагає знайти корінь. Тобто не просто листи написати, це вже наслідок. А от знайти корінь, причинно-наслідкову ситуацію, в якій перший раз зародилися образи і всі негативні емоції пов'язані з цим, це вже зовсім інша історія, це більш глибша історія, де потрібно піти до себе всередину в глибину, де потрібно цю ситуацію зцілити, де потрібно зцілити всі негативні емоції, відпустити їх, так, і тоді відбувається оце от полегшення. Зараз уже йде попередній запис в групу. Обов'язково під цим відео буде посилання, як залишити заявку на цю групу. Там буде невеличка анкетка, заповнюйте анкетку, і після заповнення анкетки я обов'язково з вами зв'яжуся, розповім про всі деталі, про вартість цієї групи, що вона вам може дати, А також по вашій анкетці мені буде зрозуміло, чи підійде вам ця терапевтична група, чи дасть вам вона результат, чи вам, можливо, потрібно на щось інше звернути вашу увагу. Тож залишайте заявку, якщо ця тема вам відгукується, якщо все, що я сказала у відео, вам так само якби відгукується, залишайте заявку і ви попадете в групу. На цьому у мене все. Ви можете під цим відео залишати ваші питання по темі образ і саме образ на батьків. Ви можете залишати якісь свої інші питання по темі психології, по темі якихось негараздів, які відбуваються у вашому житті. І в наступних відео я так само з вами поділюся. Також до мене можна записатися на безкоштовну консультацію. Для цього ви можете написати мені в Телеграм «Хочу безкоштовну консультацію». А я бажаю вам миру і добра, бажаю, щоб у вас всередині завжди панував мир і гармонія. І до наступних зустрічей!